Про події війни говорить СтратКом. Головнокомандувач Збройних сил України генерал Валерій Залужний провів телефонну розмову з головою Об'єднаного комітету начальників штабів США генералом Чарльзом Брауном, під час якої була обговорена обстановка на фронті. Розповів про ведення противником локальних наступальних дій на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Водночас сили безпеки та оборони завдають ворогу суттєвих втрат у живій силі та техніці, а також виснажують його вздовж усієї лінії фронту, йдеться в повідомленні від головнокомандувача З С У. З генералом Брауном домовилися продовжувати спільну роботу над пошуком технологічних рішень для здобуття переваги над противником у повітрі, вогневому ураженні та розмінуванні. Генерал Залужний також поділився із партнерами результатами вітчизняних досліджень щодо ефективності застосування певних типів озброєнь. На завершення розмови головнокомандувач Збройних сил України генерал Валерій Залужний подякував голові Об'єднаного комітету начальників штабів США генералу Чарльзу Брауну та всьому американському народу за послідовну підтримку та допомогу Україні в боротьбі з російськими окупантами. Міністерство оборони України спільно з Міністерством стратегічних галузей промисловості наступного року збільшать у кілька разів виробництво ракет, боєприпасів, озброєння та військової техніки. Головна увага буде присвячена виробництву засобів протиповітряної оборони від звичайних переносних зенітно-ракетних комплексів до систем П П О з дальністю більш ніж сто кілометрів на кшталт З Р К «Корал». Про це йдеться в повідомленні Міністерства оборони України. Крім того, в затвердженому бюджеті на дві тисячі двадцять четвертий рік передбачено, що близько ста сімдесяти п'яти мільярдів гривень виділяється на закупівлю ракет і боєприпасів, щоб наші сили оборони могли гідно протистояти російській агресії, заявив заступник міністра оборони України генерал-лейтенант Іван Гаврилюк. Євросоюз поки не досяг мети у поставках одного мільйона снарядів для України упродовж року, і щоб виконати своє зобов'язання до встановленого терміну, тобто до березня дві тисячі двадцять четвертого року, європейські компанії мають перенаправити свій експорт боєприпасів з третіх країн до України. Про це на річній конференції Європейського оборонного агентства заявив високий представник Європейського Союзу Жозеп Борель. За його словами, необхідно також нарощувати обсяги виробництва та збільшувати спроможності оборонної промисловості Є С. При цьому він нагадав, що реакція Європейського Союзу на російську агресивну війну проти України була безпрецедентною у багатьох вимірах, зокрема у військовому. Були зруйновані табу. Поставки зброї для країни у війні – це було щось, що Європейський Союз ніколи не робив до того.
Відтоді ми мобілізували двадцять сім мільярдів євро військової допомоги, надали тренування для тридцяти чотирьох тисяч українських військовослужбовців по всій Європі, майже в усіх європейських країнах. І ми плануємо збільшити цю кількість українських солдатів до сорока тисяч вже протягом найближчих тижнів. Це безпрецедентно. Це змінило політичний пейзаж Європейського Союзу та його роль як постачальника безпеки і оборони, зауважив високий представник Є С. Міністерство оборони С Ш А заперечило, що будь-які рішення адміністрації президента Байдена щодо розширення можливостей військової допомоги Ізраїлю матимуть негативний ефект на оборонну підтримку України. Про це заявила заступниця речника Пентагону Сабріна Сінгх. Ми забезпечуємо Ізраїль тим, що їм потрібно в їхній боротьбі з терористичною організацією Хамас. Ми надаємо боєприпаси, високоточні боєприпаси та засоби П П О, те, що потрібно армії оборони Ізраїлю, сказала представниця Пентагону. Що стосується України, тут різні зони відповідальності, різні війни, дуже різні ландшафти. Вона підкреслила, що Сполучені Штати продовжують надавати підтримку Україні із запасів, що залишилися за статтею президентських повноважень, у той час, як допомога Ізраїлю надходить з іншого джерела – Фонду іноземного військового фінансування. Ми продовжуватимемо надавати обом країнам те, що їм потрібно, резюмувала Сабріна Сінгх. Армія оборони Ізраїлю заявила, що палестинське угрупування Хамас порушило угоду про припинення вогню, обстрілявши Ізраїль ракетами. Сьогодні ж Ізраїль оголосив про поновлення бойових дій у секторі Гази. За інформацією Цагал, кілька ракет було випущено із сектору Гази близько шостої і незадовго до сьомої ранку. Тривога пролунала в південній громаді Холіт. У відповідь армія оборони Ізраїлю відновила військову операцію проти Хамасу у секторі Гази. Місцеві жителі повідомляють про авіаудари, яких завдала ізраїльська авіація. Крім того, повідомляється, що Хамас зранку першого грудня не надав список заручників для звільнення, що було однією з умов продовження перемир'я. Український снайпер, який воює проти російських загарбників, очолив світовий рейтинг бойового снайпінгу. Його ім'я не розголошується. Відкритою інформацією є те, що він знаходиться в рядах Служби безпеки України, влучив в російського солдата з відстані у три кілометри вісімсот метрів та має на озброєнні гвинтівку українського виробництва «Володар Обрію». Попередній рекорд був встановлений канадським снайпером у дві тисячі сімнадцятому році. Під час несення служби в Іраку він влучив у бойовика угруповання «Ісламська держава» з відстані три кілометри п'ятсот сорок метрів. Додамо, що в топ п'ять рейтингу бойового снайпінгу є ще один українець. Його ім'я теж не називається. Відомо, що він служить в силах спеціальних операцій Збройних сил України. Свою ціль він уразив в листопаді минулого року з американської гвинтівки «Макмілан ТАК п'ятдесят» на відстані два кілометри сімсот десять метрів. Переможемо. Програма створена управлінням стратегічних комунікацій апарату головнокомандувача Збройних сил України.